Привіт, малюче! Вмощуйся зручненько і послухай вірш. А в кінці розкажеш мені, про що ти почув у цьому вірші. У яких би далях не бував, кликало вогню ясне намисто. Я тобі любов заборгував, найдорожче і найкраще місто. Тут на схилах сивого Дніпра проплили років моїх октави. Ти колиска ніжності й добра, ти фортеця мужності і слави. Як ти гадаєш, про що цей віршик? Правильно, це вірш про місто, про наше місто Дніпро. Зараз я пропоную тобі подивитися коротеньку екскурсію нашим містом. Привіт, малята! Запрошую вас у неймовірну подорож містом Дніпро. Зупинка перша. Куля бажань на набережній. Це чарівна куля бажань на нашій довгій набережній. Кажуть, якщо потерти її та загадати найпотаємніше бажання, воно обов'язково здійсниться. Зупинка номер два. А ось ще одне моє улюблене місце. Тут написано «Я люблю Дніпро». І це правда. Я так люблю наше місто. Наші річки, парки та вулички. Зупинка номер три. Ого! Погляньте на цей великий міст. Він такий довгий. Це єдиний в Європі залізничний міст з криволінійною траєкторією. Спорудження дивує своєю красою. Зупинка номер чотири. А це водоспад. Уявляєте, прямо в місті є справжній водоспад. Вода так швидко біжить, шумить, ніби співає. Зупинка номер п'ять. Подивіться, скільки мостів у нашому Дніпрі. Вони ніби великі арки з'єднують береги. А посередині річки острів, такий зелений і красивий. Тут так багато місць, де можна побігати і погуляти. І остання зупинка на сьогодні. А це Кьольнський бульвар. Коли дуже жарко, ми приходимо сюди. Тут є такі штуки, які роблять маленький дощик туман. Це так весело і прохолодно. А ще тут дуже красиво. Традиційно у другу суботу вересня ми святкуємо День нашого міста.
А зараз я пропоную вам зіграти в гру. Гра називається «Опиши і відгадай». Я описую, а ти відгадуєш. Він їздить по місту, але не має коліс, як у машини. У нього є дроти над головою. Він їде по спеціальних залізних лініях, гучно дзвенить і возить багато людей. Що це, діти? Це трамвай. Молодець. Він стоїть на вулиці. У нього є три ока – червоне, жовте і зелене. Коли горить червоне, машини стоять. Коли горить зелене, машини їдуть. Так, ти вже відгадав, молодець, це світофор. Це місце, де багато дерев, лавочок і квітів. Тут можна гуляти з батьками, кататися на велосипеді, а ще тут є дитячий майданчик. Це місце називається парк. Супер! Він стоїть на площі. З нього б'ють струмені води. Особливо гарно, коли світить сонце і в його краплях з'являється веселка. Що це, діти? Правильно, це фонтан. Тут можна купити хліб, молоко, фрукти. У ньому є полички з різними продуктами і каси, де ми платимо. Звісно, це ж магазин. Це великий будинок, де можна подивитися мультики і фільми. Тут є дуже великий екран і м'які крісла, де всі сидять і їдять попкорн. Звісно, це ж кінотеатр. Супер! Ти молодець! Тепер розкажіть мені, будь ласка, що ми можемо робити на кожній з цих зупиночок, які ми побачили. Наприклад, перша зупинка в нас була яка? Ми зупинялися біля кулі бажань. Що там можна робити? Погуляти, загадати бажання біля кулі. Супер! Наступна зупиночка у нас була набережна, так? Красивий напис і наша набережна. Що ми з вами можемо робити на набережній?
Гуляти, кататися на самокатах, а ще зробити красиві фото. Супер, малята! Які ще зупиночки ми бачили? Ми бачили водоспад, дуже красивий. Там теж можна помилуватися, погуляти біля водоспаду. Ще ми бачили міст. Так? Для чого нам потрібні мости? Мости з'єднують береги так, щоб можна було перейти або переїхати з одного місця в інше за допомогою мостів. Чудово! Ще ми бачили бульвар. Що ми робимо в парках, бульварах? Ми там гуляємо, так, відпочиваємо, граємось. Чудово! Дякую, малюче, що ти був сьогодні з нами. До нових зустрічей!